Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує, друзі. Ну, був однієї своєї дружини на каналі одному. Може, ви мене там бачили чи ні. Ті в оплату мені купила новий костюм. Звичайно, не житомирська фабрика, але так нічого, піде. Значить, друзі, що, що буде сьогодні робити? Ну, вже купила, каже, що ти вже подраний такий, шовгаєшся в тому всьому. Візьми хоч людям нормальне, що подивися. Ну, такий хороший. Коротше, такі справи, друзі. Що будемо сьогодні робити? Будемо їхати кропити ячмінь той, що ми боронували. Пропустив я тоді вже так перестав після пшениці, що і надихався того всього, що не до нього було, а потрібно, тому що він вже викинув там, зараз побачите, що викинув. І хмарилось, не хмарилось, вітер віяв, хмари розвіяв. Коротше, синоптики не вгадали на рахунок дощу. Зараз питалися по оприскувачу, також я робив відео, є на каналі оцеї приспособи, яку я показував. Там є повністю, як я її робив. Заходьте, дивіться, користуйтеся. Так легко з нею, коли він сам себе заправляє, що капець. І казали, скільки він заливає в себе в цей оприскувач води, ну чи довго чекати. І по правді я щось і не... Він швидко заливає, але не засікав час, такого що не було е, моменту, тому що ну заливаєте і заливаєте. Зараз заляємо сто літрів води, засічемо на час і вже будете від цього відштовхуватись. Насос стоїть сто десятий, я міняв, ще той не розбирав. Також питалися, чи справив я його, чи не справив, ще не розбирав. Буду розбирати обов'язково, ну подивимося, можливо разом, бо я в них сильно не, не розуміюся, то прийдеться, ну, разом краще, як то кажуть. Тоді справи такі, друзі, розводимо, заливаємо воду, визначаємо, скільки він заляє, за який час заляє сто літрів води, набере в себе сам і розмішаємо хімію, їдемо, подивимося на ячмінь. Система проста, так ще в двох словах, щоб ви розумілися. Оцей тут патрубок стояв сюди напряму, я його викинув, цей кран він був. Кран розвернув і оцю трубку е, монтував один кран цей, щоб перекривав, коли забор возду, е, води йде з бочки, щоб він йшов сюди, через фільтр. Цей відкриваю коли. Коли вже їду в роботу, перестаю, е, перестаю закачувати, цей кран закриваю, цей відкриваю, і він працює у звичайному режимі. Оцю шлангу візьміть таки краще. Ви того року мені радили, що ця шланга рік не, не пробуде. Буду замінювати, тому що бачу, що вона вже, як би сказати, на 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 виході. <laughs> То я її буду замінювати. Беріть на рік її вистачить. Так як мені писали, що на рік на сезон і вистачає, так і на сезон вистачає. І все, зливний кран тепер оцей. Тобто все елементарно просто. І, до речі, коли е, першу бочку я з такого куба от викачую, першу бочку, коли першу, дві навіть, то я, він може самотьоком. Тобто цей кран відкрив і там відкрив, і він сам самотьоком, ну ви розумієте, уровень, щоб е, В бочках зрівнявся, то він набирає сам, але трішки довго, з насосом швидше. Насосом швидше. Тому зараз засікаємо час, заводжу трактор, засікаємо час, за скільки він набере сто літрів. Ну, стоїть трішки під е, кутом, то будемо плюс-мінус відраховувати, щоб я зараз не брав уровень, не виїжджав, не оце, то, то такого плюс-мінус. Я ж не думаю, що це такі справи, якби, ну, зрозуміло. Заводимо трактор, засікаємо час і визначимо, який скільки часу потрібно, щоб набрати сто літрів води. Відкриваємо, <coughs> відкриваємо кран в кубові. Заводимо, беремо секундомір. Беремо секундомір, ВОМ можна і так вимкнути зразу. Передача вимкнута. По нулях. Відкриваємо цей кран і заводимо трактор. Зараз вимкаю секундомір, як. Ага, є. Все. І цей опущений, тобто він буде валити одразу сюди. Вже видно, що воно. Якщо дати більше газу, то звичайно воно буде ще швидше. Але це на холостих обертах, то побачимо на холостих обертах. Трактор набирає доволі швидко, що непогано. Все є. Набрав, друзі, сто літрів води, показую зараз вам звідти з тої сторони. А, і тут навіть трішечки більше, сто десять поки вимкну. сто, десь сто десять літрів води. Ну нічого страшного, це якраз буде на пів гектара, але мені потрібно на двадцять п'ять сотих. З запасом розведемо, а потім десь буранчики ще скроплю. Візьму, наляю оцей оприскувач і сприскаю трішки по межах оці буранчики різні, нічого страшного не буде. І там в мене трішки є питання в тому, так, кран закрив. Є питання в тому, що, що ширина городу Йде тринадцять з половиною метрів ширина, ото довжина двісті, там сто вісімдесят, сто дев'яносто метрів, ну двадцять п'ять сотих. То е, потрібно, а сприскувач лише десять, то назад буде потрібно одним і три крилом. Тобто йде перерозхід все рівно його, потрібно робити більше, бо так точно я не вгадаю. І ще одне говорили е, по, по оприскувачу, що там туфту ти визначив, неправильно визначив, все я визначив правильно. Але зрозумійте, що на цих оприскувачах це не сильно такі аж е, правильні оприскувачі, щоб ні, вони все нормально з ними, вони на свої гроші працюють, як би сказати, нормально. Ну, хотілося б дешевших, але ну, ви самі ви зрозуміли. Але навіть якщо йдеш уверх, кропиш, то води буде трішки більший розхід, чим йдеш у нижче по рівнині. Розумієте? А вниз буде трішки менше. Ну отак воно. Я це помічав не раз. Тому там я тоді визначив, було двісті літрів води. Коли вже пішов в гони, я сказав, що я вже попробую гони, я наляв двісті двадцять, двісті тридцять літрів, двадцять п'ять, десь двісті тридцять літрів води, плюс-мінус, тому що ви ж самі розумієте, що площина. І тоді вийшло в мене двісті двадцять літрів води на гектар. І як вам сказати, що лишилося десять літрів води. І я вже відштовхувався від того, і зараз буду відштовхуватись нормою вилову двісті двадцять літрів води. Тому тут ніякого обману немає, там все я визначив і показав, як треба, як було, але все відбувалося швидко, що не, не міг так зазняти, як потрібно. Ну, ви зрозуміли. Значить, від'єднується ця, ця шланга, зараз я її від'єднаю. Я сказав скільки часу? Не сказав? Про, пробалаболив. сто літрів води наляли за три хвилини і сорок сім секунд. сорок вісім. п'ятдесят вісім сотих. Вірте так, як я. Але це на холостих обертах. Якщо б йому дати газу, газу, то б це ще рахуйте, щоб у два рази можливо було швидше, або на процентів п'ятдесят швидше було. Тобто двісті літрів води, там що? Вже забув. три двадцять сім чи три п'ятдесят сім?
Три сорок сім.
три, три сорок сім. Ну чотири. Округляємо чотири, тобто двісті літрів води за вісім хвилин. А якщо дати газу, більше обертів, то зрозуміло, що двісті літрів ви заляєте за чотири-п'ять хвилин. Тобто ефективність класна, і ви з боку стоїте, поки підготовлюєте компоненти, хімію, ще якісь речі, там підживку чи ще щось. До речі, готуйтеся скоро вже підживлювати під кінець цієї неділі, потрібно буде підживлювати е- пшеничку по листові, карбамід, мікро-макроелементи і так далі і тому подібне. Питайтеся в когось, те, що чим я буду обробляти, я вам, звісно ж, покажу. Ну, не, не, не шкода. Значить, значить, це що у нас виходить? сто десять літрів води пів гектару. Норма, норма цієї штуки у нас нуль п'ять, мені здається, нуль чотири, нуль шість, додаємо нуль п'ять, то це нам потрібно пів літри, а нам потрібно двісті п'ятдесят грам. Вміст речовини, я там два попередніх відео по кропленню, я вам все розповідав. Приємно, кажете, що комусь і допомагаю. Значить, наливаю двісті п'ятдесят, щоб вже не було, не, не займати ваш час. Наливаю двісті п'ятдесят Грам е- гербіциду і прилипач, е- що там іде? сто грам на сто літрів води. сто грам, трішки більше, сто десять грам дам прилипачу. Туди не додаю фунгіциду. <laughs> Нема, закінчився, я якраз туди взяв так, що мені під, під ноль вистачило. Тобто все скропив і по воді там залишилось на тридцять літрів води. То ще води не вистачило. Ще раз проїхався вверх вниз, то верніше вниз, то води не вистачило. Фунгіцид не додаю, росторегулятор пізно. Якщо спам'ятаюся, то скажу вам там чому пізно, вже пізно, росторегулятор там також мені писали, фуфлугониш, це ти рано даєш росторегулятор, то я вже давав росторегулятор і був вже пізно давати його. Повірте мені, тому що я вам кажу, що я ж знаю, кому довіряю. Тобто то вже було пізно, але краще то було, чим, а зараз вже пізно. Це вже пізно, росторегулятор нічим вам не поможе, він уплотнить оцю, е, зменшує міжвузля, але посередині, а воно вам навіщо, якщо воно виломлює попід корінь. Зрозуміли? Зрозуміли. І я розбавляю. Поїхали. Поїхали. Ну що ж, друзі, виїхали, трішки вітер. Дивився, по тому пише, що три і п'ять метра за секунду. Помилились, три і сім. три і сім метра за секунду. Розкладаємося і сприскуємо, зараз покажу. За дерева зріжу. Писали зріжу, пам'ятаю, молодці, що ви все бачите. Ви все бачите. А тут, може, я візьму кусочок сала якогось, приїду, сяду на ячмінчику і тут одне дерево на городі. Ну що, що ж, нічого страшного немає. Робимо зараз. І бачите, ширина лишається десь три метри. Залишається три метри, і мені потрібно буде назад давати. А це вже перерозхід добрива. Тому розводю, ну так уже на пів гектара, а там вже як лишиться каністру в бачок і по межах поприскаю бурани, такі, знаєте, які легко піддаються йому. Бо перій він не візьме, понятно, зрозуміле діло, перій треба сильнішу якусь річ. Значить, йдемо на ячмінь. Пішли. Йдемо далі від трактора, бо хай поки мішає. Ось, друзі, який ячмінь. Чомусь звідси він менший, звідси більший. Не в селітри річ. Річ у сівалці. Можливо, глибину, отут, коли йшов вверх, одне. Одне один, він вищий. Коли йшов вниз сівалкою, він нижчий. Можливо, глибина посіву. Не знаю точно. Але подивіться, які є просіви. Є просіви, або це вирвала борінка. Не знаю що, але подивіться, який він став після того. Ну це де я вищий, де Ну що ж, хвалимо, що вище. Все побачив бункер, але по, по фонові подивіться, який. Викинув вже прапорцевий лист і росторегуляцію йому. Зараз ще я, борони вирвали, ще я вирву. І росторегуляцію йому вже в цій фазі давати, друзі, не потрібно. Там писали пізніше, це рано. Потрібно росторегуляцію додавати, коли перше міжвузля, щоб воно тут було міцніше. Тоді при вигинанні, він при налитті колоса, при сильному вітрі, він не вломиться. А так, якщо воно отут подіє, між другим десь вузлі, ну зараз агрономи мене поправлять, то тут воно йому як мертвому кадилу ніфіга не поможе, воно його тут зломить. І все. Тут потрібно, щоб стебло було чим пощільніше. Розумієте? Така справа, такий ячмінь, це озимий сорт, фіг знає який, по правді скажу, тому що це я казав вам, коли сіяв, що це мені ячмінь я купив свиням, він залишився, але знаю точно, що він був озимий. Тому такі справи. Дивіться, непоганий фон. Підживлювали селітрою, розкидав разом з вами тут рум саморобний, є відео на каналі, кому потрібно, дивіться. Непоганий, непоганий, але е, є просіви, є мінусів багато, сівалка просіяла, борони вирвали. Ну, дасть Бог, зараз нормально ще скроплю, то вже на цьому <laughs> невдачі закінчиться. Але це не невдача. Це звичайний процес, як ці всі речі кльопані на коліні, то ти ж не можеш десь його випробувати. Отут ти можеш його випробувати, побачити його недоліки. А, а так ти не можеш в гаражі його випробувати. Ну сипе, сипе, начебто сипе. Ну на місці сипе, а в процесі вже не так сипе. Так що такі справи. Рост, е, я казав, гербіцид. Діючі речовини, дивіться, там є попереднє відео. І прилипач. Просто скропити від буранчиків, бо де буранчики? А буранчики отакі, ну рідковато є, бачите, отакі буранчики, шир, це як він? Це не шир, це осет.
Все.
Осет, гірчиця, ту, що не добили, потрібно зараз добити дисками теж. Бачите, є, її вистачає трішки. Зараз воно її хлопане. Це, це хімія, бо я на пшениці, там така ж сама фігня була, де вона взялася, я не знаю. Але взяло. Похотилось, тако пожовкло. Тобто оце, оця, цей гербіцид працював нормально, температури були нормальні, я не пам'ятаю, тоді плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять градусів. І е, одне, що дощ пішов на другий день, мені здається, да? Дощ вляв, але воно встигло взяти. Ну то таке, друзі, ну що, скропимо, побачите процес і в кінці висновок.
От такі справи, друзі. Ну, звичайно, кроплення воно багато часу не займає. Раз туди, раз назад. Трішки незручно, тому що тринадцять з половиною метрів ширина і десять метрів це, три метри береш, ну вже і так на штангу не виходить потім, і так не виходить, розумієте? Ну, я бачив, я трішки там, на гектарах, де кропив пшеницю, то трішки я про... прорахувався. І один раз пройшов, ну якби не один, а оцим крилом, метра два я поклав там позначку, пройшов два рази. Нічого страшного, все нормально. Ну, буран то згорів краще, а пшениця вся однакова. Ну, побачимо, що в процесі, можливо, бо я там пам'ятаю, посередині. Можливо, це вплине на урожайність. Тобто, <laughs> ну, такі, такі, розумієте, справи. Тобто вийшло непогано, ячмінь, як бачите, непоганий висновок боронами тими, так як я робив, ні, то дуже страшно, дуже страшно. Малими або середніми. Писали там швидкості, більше швидкості, там, щоб додати більше швидкості, то він взагалі потак би ззаді перевертався і тікав з огорода, казав, іди ти в баню, я більше рости тут не хочу. А малими боронами якраз непогано. Отам, як на пшениці я робив, то супер. Середніми, можливо, середніми так акуратно. Але є оці різні, зійди нижче, бо я як маленький курдуплик.
Але є оці ротаційки борони, є пружинні борони. Пружинні, мені здається, б краще були. Ці трішки вони агресивні такі, але малі оборона і пошкодження йде більш стебла. Ну так аж замітно, там на пшениці не було, і тут немає його цього, але воно таке після проходження трішки страшновато. Але як бачите, що є, то є. Трішки сівалка тут натормозила. Натормозила сівалка, признаюсь вам чесно, сіяла, але почали коли сходити, оці нерівномірні сходів, десь залізло туди, десь сюди, і вони ще, бачите, цей город він такий, як, як кожен зорує або розорує, тому утворюються такі справи. До наступних відео і хай щастить!